Добрий ранок. Сьогодні понеділок, у мене вихідний. І у Діми, до речі, теж сьогодні вихідний. От, а так, то сьогодні у всіх робочий. Йду зараз на нову почту забирати посилочки. Там вже прийшли всі. І так зручно в всіх білих штанах. Думаю, чого я раніше в таких не ходила? Взагалі не знаю. Ходила тільки в джинсах. <laughs> У мене штани були тільки чи такі брюки, як в школі носила, чи джинси, все. Інших для мене не існувало. А зараз в тому році купила ці білі в Вайкікі. Боже, які вони класні. Вони такі зручні. В них взагалі не спекотно. Шикарні. Оце ж я купила в Колінсі ще схожі. Якісь більш натуральну тканину, там більше льна. Треба ще. Я вже хожу в босоніжках. Просто кайф зараз на вулиці, поки не жарко, не холодно, прям ідеальна температура. А нігті фарбувати мені взагалі не хочеться. Хожу так. Ну і так, як у нас сьогодні вихідний, веземо Марту а, в зоо, <laughs> в зоомагазин хотіла сказати, в лікарню. От, на обстеження. Перед тим, як її стерилізувати. Тому що просто так ніхто не стерилізує, потрібно зробити повне обстеження, ехо серця, все-все-все. І так як в неї є одна пухлина, яка почала рости, це в неї ще прям треба обстежити. Я надіюся, що на цьому тижні ми пройдемо всі обстеження і нам дадуть добро, тому що стерилізувати треба обов'язково. На нас гуляща собака. От. Ну і спокійніше буде, не буде втікати.
Я думаю, забрала. Пакет з собою взяла. От. Ті, що так гарно запаковані були, то я з коробками несу. <laughs> Бо цікаво самостійно розпакувати. А там, де просто були якісь покупки в коробочці, то я дістала їх, щоб коробку не тащити, бо все одно ж викину. Я таке стараюсь залишати на, на почті. От, у мене тут, значить, косметика. Покажу вам, що я замовила. Е, минулого разу я купувала е, в Кометі бі бі крем. Мені там ще поклали. Мені один дуже сподобався. Ну, мені, в принципі, вони всі сподобались, бо один я користуюсь вже багато років. А інший прикольний, але більше на вечір. Ну, він на зиму, я думаю, буде мені такий засильно плотний, це від Політо. Я взяла інший від C U Skin, але вже в повному розмірі. Ще хотіла взяти один крем. У них декілька разів питала, але ще не було завозу в повному розмірі, тому не взяла. І в мініатюрці теж там не було. І ще в мене тут догляд за волоссям. З'явилася новинка в моєму ще одному улюбленому магазині, де вже два роки теж роблю покупочки. У мене ще є, трошки є шампунька. Значить, в мене як? У мене взагалі по розкладу. У мене є е, те, чим я користуюсь раз на тиждень. Це з, ну, я покажу, я вже не пам'ятаю, як воно називається. Це те, що дуже добре очищує шкіру голови. Є те, чим я користуюсь, як звичайна шампунь. Просто мити голову. Це все різне. Тому що та, яка дуже сильно очищує шкіру голови, нею можна там раз на тиждень, не частіше. Тому так. І це в мене буде як заміна того, що на кожен день. Щось новеньке. Спробую. Ще в інстаграмі мені дуже часто потраплялась реклама планерів. Можна на холодильник, на меблі, куди хочете. Я взяла собі маленький, там, де на тиждень, і там, де ще є списочки. От, можливо, списочок один <laughs> мамі подарую, бо вона теж казала, що хоче записувати, що їй там треба. І мені це треба, тому що справ додалось, все в різний час, в різних місцях. Треба записувати, або забувається. Покажу вам теж, там є ще фломастери, якими писати, резинка, а потім що клеїти. Ну, покажу, я не розкривала ще. От, воно багаторазове. Приклеїли, маркером написали, стерли. І так кожен тиждень. Перша коробочка – це планер, про який я вам казала. В такій він коробочці. На новій почті чисто так заглянула, що там. Наклеїчка.
Тюрюрю. Тюрюрю. Це в інстаграм-магазині. Я думаю, що щось схоже можна купити в Аліку, на Аліку дешевше. Так, тут такий рулончик. Якась... А, прості правила, як цим користуватись. Я дуже люблю такий папір. О, ну дивіться, гарно запаковано. Треба сфоткати. <laughs> Ну що, починаємо дивитись, що тут. Така листівочка. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Дуже гарно. Так, а тут, о, да, до речі, будете питати, де, де я це купувала. Ось. Hello Plan. Я, чесно, не пам'ятаю. У мене тут пакет міні, плюс з додатками якимись. Це там... Ой, дивлюсь, тут мені ще щось поклало. Добре, давайте дивитись. Що там? Я там маркери добирала, плюс я добирала ще кріплення. Ага. От такі, дивіться. Отакі тут маркери. Значить, в наборі наче йде тільки два. Наче тільки чорний та синій. Оце я не пам'ятаю. Ну, якщо будете купувати, то вам там щось скажуть. Якісь два йдуть обов'язкові. І бачите, вони тут на магнітиках, тобто будуть, будуть клеїтись. І одразу з цією резинкою. А я ще два кольори добрала. Фіолетовий та рожевий. Потім є отака ще от гумка стирати. Ой, тут ще щось. А, це, напевно, кріплення. Магніт мені поклали в подарунок. Так, а це кріплення, якщо ви це будете вішати не на холодильник, тому що я планую вішати це не на холодильник. Я не люблю, коли на холодильнику не вішано. Я люблю, коли пусто. Я це буду вішати на... Покажу вам, коротше. Да. От ще такі магнітні кріплення йдуть. От, бачите, їх тут багато. Багатенько штучок поклала. Так, от сам планер. От, я обрала рожевого кольору. От. Такий він, бачите, рожевий тут. Мої основні цілі: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Рожевий. Вони там різного кольору є. І ось ці лист справ. Я собі, напевно, залишу один, а один подарую мамі, тому що мамі теж таки треба.
Я, я вырезал.
І якийсь маркер я їй подарую теж. Ось такий лист справ. Значить, це, типу, міні-набор на тиждень.
Ну, блядь, я, я, я ж кажу, я, я хоть раз зайшов, мені
Отака велика і оці два. Прикольно.
Що, ну давайте спробуємо, як маркери пишуть. Цікаво ж. Давайте отут на маленький. Треба, щоб воно розрівнялось ще. На-на-на-на-на. Прикольно. Фіолетовий. Ну, давайте оцією. Цікаво, якою стороною. Оцією. У мене колись була така дошка. Ой, це взагалі як чорний. Ну так, да, він тут, бачите, як сірий, а він чорний. О, ну, на холодильнику нормально. Може, і не так страшно, коли на холодильнику висить. Ще, до речі, прийшла нам водичка. Ми до війни теж отакі купували. Колись п'ятилітрові бутлі брали, а потім перейшли на такі. Дуже зручно, приносять прямо в квартиру. Це в нас небесна криниця. І у нас була звичайна помпа, але я на цей раз її замінила на отакі, таку електричну штучку. Отак от нажимаєте на кнопочку і вода ллється. Плюс тут є ще обмеження на двісті мілілітрів. Сьогодні затестили, шикарно взагалі. А це також, ну, разом з водою можна купити. Звичайну помпу. Та ось це. От, раніше можна було один такий бутиль купувати, а зараз вже тільки по два. Тому прийшлося ще один брати. триста гривень бутиль, ну і сама вода. Десь в цілому я заплатила десь вісімсот гривень. Це з оцією штукою електричною, вона там десь чотириста, десь отак. І два бутлі з водою. Один бутиль у нас був. Ми його віддали і нам новий принесли. Ось така у нас тут тепер штучка стоїть. Так, я, значить, замовила в повному розмірі бі бі крем і ще дещо. Зараз покажу. Але, знаєте, по вазі я вже відчуваю, що тут <laughs> багато всього ще. Да, тут багато подаруночків. Так, ну що, мені знову подарували Мішу, двадцять сьомий номер. Це, це шикарно. Знаєте, навіть комусь подарунок так покласти. Так, я купила. Давайте з того, що я купила, а потім покажу з того, що мені подарували. Значить, C U Skin, бі бі крем. Там є сі сі крем. Я взяла бі бі крем. Мені дуже сподобався. Дивіться, яка гарна тут упаковочка. Вона така блискуча. Зараз будемо відкривати. Так, потім я м, хайлайтер собі кремовий купила цієї фірми. І ще о, бронзер, забуваю постійно, як це називається. Теж цієї фірми, теж кремовий. Буду робити худі щоки. А тут подаруночки. Значить, із подаруночків це бі бі крем від Міша, номер двадцять сім. Це вже коли, ви знаєте, така засмагла, прям шоколадка. Оце прям шикарно. Ой, від elemis. Від elemis маска. Клас, це маска для обличчя.
Буду тестувати. Дуже цікаво. У мене взагалі від elemis нічого не було ще. Пробнички. Це шикарно, що пробнички такі є. Мініатюрки, точніше. А і, о, і ще від elemis нічний крем. Боже, шикарно. <laughs> Я не можу від, від минулого подарунку відійти. Там мені так Skin Lab крем сподобався. Ну, прям шикарний просто. Ну що, все, будемо, будемо це все пробувати. Так, першим відкриваємо хайлайтер. Така баночка скляна. М-м. Ой, слухайте, прикольний такий. Зараз нанесу на себе. Ну, краще це все потім припудрити, щоб зафіксувати. Так, потім у мене тут бронзер. Та ж, така ж сама баночка, тільки більша по розміру. <clears throat> Така. Ой, дуже класно розтушовується. Дуже темно. Ну, на камері зараз ви колір не побачите, зараз він якийсь <laughs> навіть в зелений йде, але це через освітлення. Ну, коротше, прикольно, буду тестувати. Цей бі бі крем, він дорогий, від Purito набагато дешевше, але от від Purito він плотніший. На зиму, я думаю, супер. А от на літо, саме, ну, для мене, мені здається, оцей буде найкращий. Цей дорогий, бо він коштує десь тисяча, тисяча двісті з чимось десь. От, але він супер просто. Просто не пожалкуєте, якщо купите. Ось мої новинки для волосся. Я вам вже цей бренд показувала багато разів, тому що я вже, ну, мабуть, це вже буде третій рік, як користуюся засобами цього бренду. Посилання я теж залишу на них. А зараз у мене ще є трошки, покажу якого засобу, теж цього бренду, трошки іншої серії. А він закінчується, і мені на кожен день треба щось ще. А, значить, хочу спробувати їхню новинку. Це серія Detox. Home Beauty Detox. Значить, тут у мене шампунька та маска. Там був ще пілінг, але в мене є пілінг іншого бренду. Тому, в принципі, там ще баночка є, тому оцього з головою буде достатньо. Плюс цим я планую користуватись частіше, тому що той інший догляд треба рідко ним користуватись. А це буде на постійній основі. Значить, новинки такі. Я вже понюхала, аромат просто шикарний, м'ята, знаєте, я б назвала <laughs> дачний аромат. Такий прям супер-супер м'ята.
Ммм, ну, аромат шикарний. А це крем-спрей дванадцять в одному. Це як і термозахист, плюс воно гарно пом'якшує волосся. Ну, коротше, це просто треба прискати поверх волосся. А в мене є схожа, але трошки інша. Зараз покажу. Користувалася я отакою. Дуже гарно розрівнює волосся. У мене тут теж вже, знаєте, ну, його залишилось трошки, тому вирішила спробувати щось новеньке. Дуже класно раджу. Розрівнює волосся м'яке, шовковисте, ну шикарно. Це теж прискати вже коли помила волосся. Я прискаю на сухе волосся. Зараз у мене такий. От масочка така. Я брала, взяла останній раз у великому об'ємі, тому що я перші рази брала в маленькому, а потім думаю, що я такі манюнькі беру. Підходить, підходить, значить треба вже дорослий розмір брати. От, і взяла таке. І отака шампунька в мене. Оцим я користуюсь раз на тиждень, цією шампунькою. Оцим, оцим. А оце на постійній основі. Ну і зараз у мене замість того на постійній основі вже буде отаке. Спробую. Якщо підійде, якщо сподобається, можна буде брати теж в повному розмірі. Ну, в великому, в літрових, якщо вони будуть. Все, ми вже запакувались в машину. Марта в автокріслі, дивіться, як тут чисто, все поприбирали. Діма возив машину на хімчистку, да? Чи просто на...
Мийку.
А, вони просто попилисосили, да?
Просто прибрала в машині.
Клас. А тут, от, знаєте, вже такий пісок з дачі був, і чого тільки не було. От, і ми зараз <clears throat> їдемо у ветклініку з Мартусиком.
На консультації.
На consultation. Да? Ти вже все спокійно себе ведеш в машині? Так, у нас вже трошки краща ситуація. <laughs> Ми ж з Дімою виходили ненадовго. Двері цілі. Не подрала. А то вчора, коли Діма вийшов, я навіть в хаті була, вона як давай дряпати двері. Це капець. Вчасно зупинила її. Що, Марта, як тобі центр Києва? Норм чи ні? Так все роздивляється, так все цікаво. Да, <laughs> Марта в шоці. Ну, боже, стільки всього, купа людей, купа собак. От нам сюди. Пішли, пішли, Мартусик, давай.
Пішли. Ходімо, Марта, пошли.
О, треба на руки брати, щоб не втекла.
А я думаю,
Пішли, пішли.
тихенько.
Угу.
Підійди, скажи.
Зараз Марта буде перший раз в житті рентген робити. Така клініка. Да, Мартусик? Зробили рентген Мартусіку. Все, ми звільнились, Марту віддали. Пройшли всі дослідження сьогодні, і якраз можна було сьогодні ще встигнути і її стерилізувати. Ще чекають на аналіз крові, там біохімія чи що. І все. Після трьох почнуть її готувати на операцію. І сьогодні ми її заберемо.
Угу.
Значить, що ми сьогодні робили? Значить, у нас була е, консультація онколога, тому що в неї там є пухлина. Перевірили, щоб не було метастазів, її теж видалять. Оце якраз теж показання до стерилізації. Потім зробили рентген, метастаз нема, все добре. Зробили УЗІ повністю всіх органів, все добре. Потім зробили ехо серця, все добре. І все. А, і взяли ще аналіз крові. І все. Сказали, сьогодні можна.
Да, ну і загалом вся ця процедура з операціями, зі всім. А, обережно.
Угу.
Ходім. Загалом ця опе- процедура і операція нам обійшлася.
Ну, з дослідженням.
Точніше, з дослідженням оце все, повністю стерилізація, все двадцять одну тисячу п'ятсот. Отак от.
Да, і ще потім на черзі буде Дорі, будемо <laughs> робити. Ну, да, ну, да.
Ну, я думаю, то в наступному вже місяці, тому що це вже too much буде в один місяць. Двох бахнути.
Ні, це по-перше, да, це ж після операції треба теж там цей догляд, ну, гемор свій, плюс ще шви знімати.
<laughs> Да. Ну, у нас Марта, у нас Марта, коротше, там з проблемами, да, оця ось пухлина. Тому така ціна, але я думаю, ну, я думав, що трошки дешевше буде, якщо чесно. Не двадцять одна тисяча, коротше.
Ну що, взялись, значить взялись.
Ну да, тут таке вже.
<laughs> Виходу нема.
Да, взялись, то треба робити.
Ну, в будь-якому разі, да, і плюс ми ж не знаємо, скільки їй років в Марті.
Да, ми так десять вписали і все.
Да, ми сказали, що це...
Давай в Хотміт зайдемо.
Давай. Діма бере шаурму, зараз поснідаємо, бо ми ще не їли. І завжди ми, коли ведемо собак в ветклініку, ми їх ніколи не кормимо, тому що буває таке, що можна одразу, наприклад, на консультацію привели і одразу зробити всі аналізи, і УЗІ, і все-все-все. <laughs> Вже на досвіді, тому не кормимо. Навіть якщо запис в обід. А, так що так.
Да, тут написано, що сама операція коштує чотирнадцять тисяч. А вже додаткове дослідження, то це вже окремо. А, в нас ще просто буде гістологічне дослідження, тому дорожче. Тому може бути, ну, на чотирнадцять тисяч розраховуйте, плюс різні дослідження, які треба робити. чотирнадцять – це чисто сама операція. Отак от. Не дешеве задоволення. Потім, коли будемо Дорі робити, порівняємо по ціні різницю, яка буде. Ну, коротше, чотирнадцять тисяч. Я пам'ятаю, колись це наче сім коштувало, <laughs> колись давно. Приїхали з Дімою трошки прогулятись. Зараз підемо на цей міст. Сто років тут не було.
Ми крайній раз тут були до війни.
Да. Прийшли в парк на іншу сторону. Тут прикольно. Пляжі з однієї і з іншої сторони. А тут тіньочок. Діма каже, треба якось приїхати сюди, прям, ну так, щоб походити, погуляти.
Там дуже гарно далі.
Далі ти там був?
Та, звісно.
Я щось не пам'ятаю.
Я тут ого, скільки разів вже.
М.
Там є база ще цих на греблі.
Прокат.
Коротше, так, дитяча.
А, а, слухай, ми туди теж ходили.
Так, так, так. Але ну там не тільки дитяча, там можна навіть оці каяки, все взяти на прокат, там можна з тренером позайматися.
Точно. Угу.
Ну, коротше, тут взагалі все для відпочинку.
Угу.
Тупо все.
Ну, для спортивного, да?
Ну, не тільки. Ну, дяденька там сидить.
У нас вже скоро буде восьма година, вже виїхали. І в нас дощ почався. Прям злива. Оце нам вісім треба там бути, так? Да?
Ну, типа сім тридцять, вісім вони вже будуть віддавати.
Ага. Зрозуміло. Ну, то ми вчасно. Ось така погодка.
Вон Мартусик бігає. Виписку дали. Йдемо зараз в аптеку. Зараз все і купимо. Прям жива, бігає, як нічого і не робили, да? Я ще розгублена трохи.
А, а, давай іншу.
Ларюнечка гуляти йде лапку.
Давай іншу лапку. Оп, це є. Давай цю тепер. В уголку ставимо і чекаємо. сорок хвилин, ну. А ким? А ким тут? Поставити наших цих. Але купити ці. Ну, будемо. Угу.